Усім привіт, ви на каналі Кузьменко. Просто поговоримо. Усі соціальні мережі та підтримка батька в описі цього відео. Такий стався феномен щойно. Виходжу з ванни і надіваю штани на виворіт. Дивовижно, скажіть, але поговоримо не про це. Поговоримо про те, чому люди популяризують когось, але не себе. Я, звичайно, не проти, щоб люди популяризували когось, а не себе. Ну, і себе теж, типу. Бо сам займаюся такою діяльністю, типу, блогом, типу. Мені приємно, мені класно, коли мене люди популяризують, підтримують і все в цьому роді. Але сам факт, вони забуваються робити це з собою. Якось самовдосконалюватися, так само починати якісь знімати відео, створювати музику, вірші, книги писати. Все, що в них в думках закрадається, все, що вони хочуть робити, але вони ну, або не мають бажання, або лінуються це просто робити. Ну, але сам факт, це класна штука, коли ти самозайнятий самим собою. Бо це прикольно. Це класно, коли ти подобаєшся в просторі інтернету, ти подобаєшся людям, вони коментують твої вироби, точні, ну, типу, будь то музика, відео, вірші чи книги. Ну, це ж класно. Це приносить певну самовпевненість для себе, типу, для автора, ну, для своєї оцеї внутрішньої самореалізації. Це ж класно. Мені, ну, типу, моя порада в цьому випадку, типу, да, класно, типу, любити, вподоблювати когось іншого, типу, але не забувати ще про себе. Бо, ну, типу, приємно все одно залишити після себе якийсь невеличкий, але слід. Тож не соромтеся, не думайте про негативне, коли намагатиметеся зробити щось собі, для себе або для навколишнього середовища. Типу. О, ну, такі от думки після ванни, коли я штани забув ну, коли штани на виворіт надів. Отож, всі соціальні мережі в описі цього відео. Дякую за перегляд. Ви були на каналі Кузьменко. Підписуйтесь і ставте вподобайки. По цьому.